Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я розповім вам, як легко проводити уроки, розмовляти з батьками та учнями навіть на відстані, а також працювати з колегами за допомогою Google Meet. Цей цифровий інструмент створений спеціально для відеозустрічей. За його допомогою ви можете проводити заняття онлайн з учнями чи студентами, а під час уроку користуватися різними можливостями Google Meet. Можливостей тут безліч. Можна застосовувати візуальні ефекти, змінити макет, показати свій екран, обмінюватись повідомленнями в чаті, підключати віртуальні дошки та багато іншого. Зараз розповім докладніше, чим найчастіше доводиться користуватись мені самій. Почнемо, власне, із показу екрану в Google Meet. Його тут можна увімкнути трьома способами: як окрему вкладку, як вікно та весь екран. Причому ці функції доступні і коли ви працюєте з пристроєм Chromebook, і просто у веб-переглядачі Google Chrome з будь-якого іншого комп'ютера. Так от, чим же ці режими відрізняються? Припустимо, на уроці мені потрібно показати учням будь-яке відео зі звуком. Це робиться вмиканням режиму «Вкладка», завдяки якому всі учасники відеозустрічі бачитимуть і чутимуть те, що я демонструю. Якщо ж я обираю режим «Вікно», усі присутні бачитимуть підготовлену мною презентацію, а я – учасників відеозустрічі у сусідньому вікні. У режимі «Весь ваш екран» студенти бачитимуть абсолютно все, що відбувається на моєму екрані. Тобто я можу демонструвати не одну, а декілька презентацій, або ж відкривати різні вікна, вкладки та переходити між ними. Усе це бачитимуть мої учні. Йдемо далі. Трапляється, що частина або окремі учні, які присутні на моїй відеозустрічі, знаходяться в одній аудиторії, і у них виникає відлуння. Так от, щоб цього уникнути, я просто вмикаю спеціальний режим Companion. Він дозволяє працювати без будь-якого стороннього шуму. Ще одна дуже корисна для мене функція Google Meet дозволяє демонструвати студентам не тільки мій екран, а й те, що відбувається поруч. Коли, скажімо, треба щось написати на дошці чи показати якісь фізичні вправи. Так от, для того, щоб вивести усе це моєму учневі на екран, я створюю нову зустріч Google Meet. Потім копіюю спеціальний код, далі беру смартфон, приєднуюсь до зустрічі за допомогою цього коду в мобільному застосунку, там вмикаю показ екрана, згортаю вікно Meet та відкриваю камеру.
Може здатися, що дій тут забагато, проте насправді достатньо зробити все один раз і ви все запам'ятаєте. Загалом можу сказати, що можливостей Google Meet мені цілком достатньо для повноцінної роботи онлайн. Надихають також постійні вдосконалення та оновлення. Дізнатися про нові, доступні найближчим часом функції можна за спеціальним посиланням під цим відео. Дякую!